Повітряні сили, літаки і гвинтокрили, дрони, ракети, небо боги. Повітряні сили, літаки і гвинтокрили, дрони, ракети, небо боги. Начувайтесь, вороги.
Привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати вам, як працює авіабаза Військово-повітряних сил України. Зараз я тут служу пілотом гелікоптера і буду вчитись літати на літаку еф шістнадцять. Перш ніж потрапити на авіабазу, моє авто має пройти перевірку. Біля воріт військові уважно оглянуть його, і лише після цього я матиму дозвіл на проїзд. З моїм авто все в порядку. Заїжджаю на авіабазу. Проїду швиденько по колу і все вам тут покажу. Це одна з військових баз, звідки вилітають на бойові завдання гелікоптери та літаки. Тут працює багато військових і техніки, тому треба бути дуже уважним і обережним.
Повітряні сили, літаки і гвинтокрили, дрони, ракети, неба боги, начувайтесь, вороги. Начувайтесь, вороги.
Ось в цьому ангарі готують до польотів літаки еф шістнадцять. Поки що в української армії їх небагато, але з часом, коли наші пілоти навчаться на них літати, їх стане більше. Я теж мрію літати на еф шістнадцять. А ось тут на базі розташовані великі резервуари. В них зберігається авіаційне паливо, яким заправляють наші літаки і гелікоптери. З цих резервуарів автозаправники беруть пальне і розвозять його по всій авіабазі. Як бачите, поруч знаходиться пожежна частина. Хлопці завжди напоготові загасити пожежу чи надати допомогу в аварійних ситуаціях, які можуть трапитись на летовищі. А цей спеціальний рятувальний гелікоптер у разі потреби швидко доставить потерпілих до лікарні.
Начувайтесь, вороги.
Рушаємо далі.
Це злітно-посадкова смуга, на яку сідають та з якої взлітають літаки. Ось якраз один з них вирушає на завдання. Ви вже певно помітили, друзі, що біля резервуарів з керосином і біля складу з боєприпасами чергують зенітні танки «Гепарди». У них на корпусі обертаються радари, які шукають в небі над летовищем ворожі дрони або ракети. У будь-яку мить гепарди готові знищити ворожі цілі спеціальними кулеметами.
Повітряні сили, літаки і гвинтокрили, дрони, ракети, неба боги, начувайтесь, вороги.
А це наш склад з боєприпасами. Тут зберігаються набої, а також бомби та ракети, які скидають та випускають військові літаки й гелікоптери. Їх вантажать на військові вантажівки, а потім везуть до конкретного літака або гелікоптера, що вирушатиме на бойове завдання. Ну що, поїхали далі?
Повітряні сили, літаки і гвинтокрили, дрони, ракети, неба боги. Повітряні сили, літаки і гвинтокрили, дрони, ракети, неба боги. Начувайтесь, вороги. Повітряні сили, літаки і гвинтокрили, дрони, ракети, неба боги. Начувайтесь, вороги.
А ось і головний охоронець нашої авіабази – зенітно-ракетний комплекс «Петріот», який знищить будь-які літаки чи ракети, якщо нас будуть атакувати вороги. Здоровезна машина. А тут у нас стоянка гелікоптерів, які в будь-який момент готові вилетіти на бойове завдання. Я вмію літати на кожному з них і колись покажу вам, яка це складна та водночас дуже захоплююча робота.
Повітряні сили, літаки і гвинтокрили, дрони, ракети, неба боги. Начувайтесь, вороги.
У цих наметах живуть військові, які працюють на авіабазі. Ось і мій намет. Піду переодягнуся у форму пілота, бо за півгодини почнеться моє чергування. Сподіваюсь, вам сподобалася моя екскурсія. До нових зустрічей! Па-па!
Повітряні сили, літаки і гвинтокрили, дрони, ракети, неба боги. Повітряні сили, літаки і гвинтокрили, дрони, ракети, неба боги. Начувайтесь, вороги.